Бійка закінчилась реанімацією та кримінальним провадженням для двох осіб, що мешкали в гуртожитку одного із сіл Гришковецької громади. Конфлікт стався між чоловіками 32 і 62 років.
У розпалі емоцій старший з чоловіків схопився за ніж і спричинив своєму опонентові ножове поранення. Молодика доставили до лікарні, там йому провели оперативне втручання і госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні.
Поліцейські вилучили докази протиправного діяння, а 62-літнього чоловіка затримали.
Затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, це затримання уповноваженою особою. На ранок слідчі оголосили йому про підозру за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України, так як висновки експерта підтвердили, що у молодика були тілесні ушкодження легкого ступеню. Судом чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Покарання за скоєне згідно чинного законодавства від штрафу до виправних робіт. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.